Скажіть, а додому, коли кінчиться, є куди повертатись?
Ні, немає. Там село зрівняне з землею. Повністю. А тепер і Віровку, де це ми жили у дочки. Тепер і цю Віровку заканчують повністю. Дрони, пушки.
Село Новогреднєво Калинівської громади. Живе тут буквально трошки більше п'ятдесяти людей, але живуть, відновлюють свої будівлі. Навіть є нові мешканці, які переїжджають з з знищених вже сіл е, на Дніпрі. Подивимося, як живе невеличке село невеличкої громади.
Ми біженці, Бериславський район, село Ольгівка. Нас розбомбило, в хату попав дрон. Мій тут живе однокласник, він побезпокоївся, знайшов нам цю хату, і ми переїхали сюди із сім'єю.
Ніхто не думав, що будуть відбудовувати. Кажу чесно, ніхто не думав, що так спрацює програма є, е, є відновлення, що будуть давати сертифікати, що будуть давати на відбудову. Ми ж з цим перший раз стикаємося. Не було е, опиту. Поначалу було важко. Зараз це вже спрацьовано буквально місяць. Людина зробила паспорт, витяг і чекає комісію, і отримує або кошти, або сертифікат.
Заходьте, хлопці. Ти ж бачиш, що було? Да?
Ну да.
Помниш?